Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітала Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. І будемо говорити ми на дуже пікантну тему, яка звучить наступним чином: страховки для нелегалів. Юлю, привіт.
Привіт, Дмитро, дуже рада бути тут.
Навзаєм.
Давайте говорити про таку дуже пікантну а, тему, як страховки для нелегалів.
Одні скажуть, нелегалів зараз вже майже немає, бо є U four U T P S, але все ж таки лишилися ті, які ще, на жаль, не можуть отримати жодних документів. І в Америці ж...
Або, можливо, в майбутнього не зможуть отримати документ.
Або так. В Америці важливо мати страховки. Їх є декілька, ми по порядку будемо йти по основних. І пропоную почати з авто. Позаяк Америка – це дороги, це постійне пересування, авто має практично кожен і не одне. Тому дай відповідь на питання, чи може нелегал отримати страховку на авто?
А, так, нелегал може отримати страховку на авто. А в штаті Ілліной ви навіть як нелегал можете отримати спеціальний driver license, який так і називається Temporary Driver License для нелегалів. Щоб ви розуміли, для страхової компанії, коли ми вводимо номер, це абсолютно не буде мати значення, чи це справжній driver license, чи для нелегалів. Ми їх не відрізняємо. Їх відрізняє, можливо, поліцейський, який вас зупиняє, бо він має інший колір, зелененький, такий, наскільки я пам'ятаю. Але в загальному для нашої системи це абсолютно хороший, нормальний driver license, такий самий, як і звичайний driver license. Тобто,
Тобто ти хочеш сказати, що це ніяк не впливає на ціну?
я хочу сказати, що сам driver license ніяк не впливає на ціну. Що може впливати, якщо людина тут нелегально, то, скоріше за все, ця людина не має social security номера. І це вже буде впливати на ціну, тому що а, нагадую всім, що ціна на страховку дуже багато залежить від вашого кредитного скору. А, до речі, зараз в штаті Ілліной стоїть такий законопроект, і ми не знаємо, його хочуть прийняти, щоб відмовитися від, а, змусити страхових компаній відмовитися від саме використання, використання credit score у для того, щоб вираховувати страховий поліс, ціну на страховий поліс. Якщо це приймуть, то буде дуже багато змін. Це буде добре для багатьох людей, які, наприклад, мають не дуже хорошу кредитну історію або взагалі не мають кредитну історію. І це трошки негативно повпливає саме на тих людей, які мають дуже хороший credit score.
Люди, які тут нелегально, вони ж, по суті, ніяк не можуть, не можуть побудувати цю кредитну історію, якщо він не має, не має social.
А якщо немає social, то, на жаль, ні. Якби можна отримати завжди. А, люди, якщо ви тут нелегально, то пам'ятайте, що ви можете отримати I T I N номер, тобто це такий temporary identification номер. І його можна використовувати як кредит, як social security, але це не одне і те саме. Тобто а, побудувати повністю як кредитну історію вам буде досить важко.
Для людини без документів краще їздити на авто і не мати страхівки, чи все ж таки, <laughs> чи все ж таки спробувати її оформити?
<laughs> Окей, повертатися. А якщо ви маєте навіть українські права, якщо ви навіть не маєте прав, є страхові компанії, які вам можуть все рівно зробити страховий поліс.
Почекай, почекай, навіть якщо не маєте права?
Навіть якщо не маєте американських прав, тому що дуже багато людей приїжджає з Мексики, з Венесуели, вони не мають американських прав.
Окей.
Тобто є страхові компанії, вони називаються substandard, тобто да, це не будуть найкращі страхові компанії, але вони можуть зробити вам страховий поліс на автомобіль навіть без американських driver license. Тому е, пам'ятайте, що автострахування є обов'язковим в штаті Ілліной, якби по всій Америці. Тому ви не можете їздити без страховки. Вас заберуть в тюрму, якщо ви їздите без страховки. Тому, будь ласка, давайте так не робити. Легально чи нелегально, оформлюйте самий мінімальний страховий поліс і вже а, якби, далі вирішуйте інші проблеми.
Запам'ятали. Рухаємося далі. Страхування для нелегалів на будинок. І тут, напевно, можна поєднати також оренду житла. Які тут є опції, якщо вони взагалі існують?
А, ну, якби опції насправді однакові, тому що, знову ж таки, в аплікації на рент чи на будинок, навіть тому що дуже багато людей, які тут були нелегально, можливо, зараз легалізувалися завдяки T P S або ще не легалізувалися, хто купляє собі будинок, тому що якщо вони в якийсь свій час отримали, наприклад, Social Security і просто втратили свій статус, а вони все рівно можуть, я знаю дуже багатьох людей, які тут були нелегально і купляли свій будинок. Тобто ціна на страховий поліс від цього абсолютно не впливає, тому що ніде в аплікації немає. Я так само хочу сказати людям, щоб вони не переживали. Навіть якщо ви тут нелегально і вас зупинила поліція, а я розумію, що дуже страшно, наприклад, там звертатися в страхову компанію, тому що ви знаєте, що ви тут нелегально. А не переживайте, якби це ваші права, так? Тобто, якщо вас хтось вдарив там без страховки, ви все рівно маєте право звертатися в поліцію. Звичайний поліцейський не має перевіряти ваш якийсь статус, чи ви тут легально, чи нелегально. Тому, будь ласка, не ведіться на це, а ви маєте знати ваші права. Так само і з страховками. Окрім страховки на життя, ніде немає питання, чи ви є citizen, чи ви не є citizen. Тому, якщо ви оформляєте страховий поліс і у вас щось сталося, якийсь страховий випадок, незалежності від вашого статусу, ви маєте повне право на відшкодування, тому що ви платили гроші страховій компанії, і вона вам обіцяла за це відшкодувати якісь там, що у вас там станеться.
З особистого, коли приїхав в Штати, е, говорили всі, що якщо ти не маєш документів, не, неможливо, нереально взяти будинок, кредит на будинок, якщо цього немає. Тільки кеш. І це єдина опція. Чи це правда?
Це неправда, але я не буду вдаватися в деталі. Я, як я сказала, я знаю дуже багатьох людей, які тут були, можливо, досі залишаються, не буду там перепитувати в них зараз, тому що, знову ж таки, з появою T P S у вас є можливість, якщо ви тут нелегально, перейти на легальний статус, і всіх, кого я знаю, скористувалися цією можливістю, які купляли собі будинок. А як вони це робили, я вже не буду казати, це більше до loan officer і до mortgage брокерів, які а, знають там різні програми, але а, знову ж таки, ні, це неправда. Можна купити, можна було купити будинок, можливо, зараз ні, але можна було купити.
І ти говориш, що там немає ніякого додаткового пункту а, при страхуванні будинку чи навіть Renters Insurance, а, де перевіряють твій легальний статус.
Немає. Не, не, немає питання, який у вас статус. Немає.
Супер. Перейдемо до наступної тоді теми – бізнес. Позаяк, все ж таки, американська мрія – це є мати свою справу, а мати те, що тобі приносить заробіток на життя. І всі мріють мати бізнес. От і на бізнес теж ми були в попередніх подкастах, згадували, що обов'язково мати страхування. Як відбувається оформлення для тих, хто без документів? Чи знову ж таки все окей, ніде нічого не питають, чи тут вже, можливо, є якісь нюанси?
А, ну, нюанси є завжди, але я, напевно, не знаю, а, скажімо так, коли людина тут нелегально, це, напевно, самий великий для неї поштовх відкрити свій бізнес, тому що коли людина нелегально, ти не маєш там work authorization, так, тобі важко піти і знайти роботу якусь в офіційну. Тому що робили люди? А я хочу, щоб всі знали, що я тут знаходжуся з дві тисячі п'ятого року, тому, а, знову ж таки, вже трош, трошки є часу. А люди втрачали свій статус, тому дуже багато людей, які тут знаходились нелегально, вони відкривали свої бізнеса, тому що це єдиний шанс, коли ти насправді можеш працювати на себе, ти створюєш робочі місця. А, чи для цього потрібно мати легальний статус? Ну, щоб зареєструвати компанію, вам не потрібно мати якийсь легальний статус. Ви абсолютно можете піти, це робиться досить швидко на Secretary of State в штаті Ілліной, тобто вам там не потрібно. Вам потрібно буде зареєструвати потім Federal Employer Identification Number на вашу компанію. Це зовсім інакший документ. А ви можете так само для себе використовувати цей I T I N, про який я говорила. Тому, знову ж таки, коли ви робите страховку на бізнес, саме на бізнес, там не питається ваш Social Security, там питається якраз оцей Federal Employer Identification номер, F E I N, чи як ми його називаємо, I T I N номер по-іншому, саме на бізнес. І тому його дуже багато хто використовує. А є інший нюанс, що а, коли, наприклад, ми говоримо про Workers' Compensation. Workers' Compensation зазвичай робиться на компанію, так? Це страховка, яка йде на робітників. Інколи людина хоче на себе це зробити, і там тоді треба дати цей Social Security. Але людина може так само дати свій I T I N номер, тобто це цей temporary Social Security номер, який видає I R S для тих, хто його не має. Тобто ви можете використовувати його.
Слухай, ми сьогодні з тобою руйнуємо всі міфи і стереотипи. Тобто, якщо раніше у людини...
А, ми ще не дійшли до страховки на життя, там є нюанси.
От там є нюанс. Добре, давайте і не будемо затягувати, який нюанс є в страховці на життя, тому що минулого разу ми були говорили, це найбільше переглянуте відео, яке ми коли-небудь з тобою записували, і це, це важливо.
Єй. Я сподіваюся, що це ми принесли багато, як це, awareness, та? Тобто а, донесли нашу думку до наших слухачів, глядачів, що страхування на життя – це дуже-дуже-дуже важливо, а, тому я дуже рада про це чути.
Який є нюанс страхування на життя для людей без документів? Вони не можуть отримати страховку, у них не, вона не буде не такої величини компенсація. В чому проблема?
А проблема в тому, що в першу чергу там треба мати Social Security, так? Тобто там I T номер не проходить. Тобто, коли людина, якщо, наприклад, людина нелегально і має Social Security, то це вже якби інакше. Але майже в кожній е, страховій компанії там буде питання, який у вас статус. І тут уже залежить від страхової компанії. Тобто ти абсолютно правий. Є деякі компанії, які дізнаються, що ви не маєте статусу, вони не захочуть вам давати страхування на життя. Або є перелік країн, з яких вони дозволять давати, наприклад, вони кажуть, що ви, якщо ви там з Мексики, то можна, якщо ви там звідти, а є якісь країни, з яких не можна. Тобто тут є просто нюанси, і це треба дізнаватися саме а, в страховій компанії. Чому страхові компанії трошки переживають, якщо ви нелегально, і давати вам страховку на життя, тому що, знову ж таки, не дай Боже, ви повертаєтесь, там звикли, зникли кудись безвісті, тоді треба шукати. Тобто, а саме це через це. Тому, коли ви будете робити, наприклад, і, і так, як Дмитро ти і сказав, це буде залежати від суми. Якщо хтось робить, наприклад, на мільйон, то там набагато більше питань і проводиться інтерв'ю, там питається, який ваш статус. Якщо ви там на T P S, то вас можуть попросити там, а, напевно, якісь документи, і страхова компанія буде вирішувати, чи хочуть вам давати цю страховку, чи ні. Якщо ж ви берете на якусь меншу суму, то в залежності від страхової компанії, від типу страхового полісу, для когось це буде проблема, для когось це не буде проблема. Тобто, але я сто відсотків кажу, якщо ви берете на більшу суму, відповідно, там і більше питань, і більше інтерв'ю відбувається. Якщо ви берете мінімальну якусь суму, то там набагато менше питань. І, знову ж таки, це вже від страхової компанії залежить, чи вона хоче давати страховий поліс, чи не хоче давати страховий поліс.
Оскільки це єдиний вид страхування, де легальний статус має значення, скажи, будь ласка, якщо людина збрехала, вказала невірну інформацію, що вона є легальна, насправді вона тут нелегальна, як це відобразиться в подальшому?
Угу. Угу. А, це буде залежати від того, чи станеться щось з цією людиною перші два роки, чи ні. Тому що правило звучить так, що Все, що ви скажете на аплікації на страхуванні життя, після двох років страхова компанія не може оскаржити. Тобто це таке якби загальне правило, яке прописано в страховому полісі. Тому що людина могла помилитися, людина могла забути, людина це вже після двох років це вже не буде мати значення. Тобто, якщо людина збрехала і з людиною щось стається протягом перших двох років від того моменту, як вона почала цей страховий поліс, і страхова компанія дізнається, що а, людина збрехала на своїй аплікації, тоді повертаються всі гроші, що заплатила ця людина за цю страховку, її рідним, але страховка може не виплатитись. Я не кажу, що це станеться, але це може статися. Насправді, чи, ну, якби, чи страхова компанія через саме це вирішить відмовити в страхуванні на життя, я не знаю. Ми, я знаю випадки, коли людина збрехала, наприклад, що в неї був рак, а, і взяла собі страховий поліс, і тоді її відмовили, тому що, на жаль, людина померла до двох років. А, тобто в таких випадках це буде мати значення. Наскільки це вважається material, а, як це, обман, наскільки я не можу вам відповідати, бо я не є underwriter, там, я не є adjuster, який буде вирішувати це питання. Але після двох років, якщо людина збрехала, то це вже а, технічно, напевно, не має значення, тому що після двох років перевірку страхова компанія не має права перевіряти. Що, що було сказано на аплікації. Два роки і один день – все. Навіть якщо людина, знову ж таки, мала, не дай Боже, рак, а, збрехала на аплікації, прожила два роки, страхова компанія, навіть якщо про це дізнається, вона не буде повертатися, тому що два роки – це називається такий період, коли contest може зробити страхова компанія.
Дуже цікаво. Більше інформації про страховку на життя ви можете побачити в нашому відео, яке буде в описі під цим. Ми там детально розглянули цю тему.
Угу.
А на завершення давай також згадаємо страховку на подорожі, позаяк легал та чи нелегал, всі хочуть побачити Америку. Так про неї багато говорять і знімають в фільмах, і люди теж деколи беруть страховки на подорожі. Відразу кажемо, не всі, але є ті, що беруть. І та, та, особ-, особливо лижі, повірте.
Ті, що їдуть на лижі кататися.
Та, то а, які там є умови для нелегалів, а, чи вони можуть щось отримати?
А, ну, давайте так, нелегали, потім люди, які, наприклад, не є там citizen ами, які там на T P S, чи мають там, чи по U four U.
Угу.
А якщо ви їдете в якусь подорож навіть по Америці, ви можете собі взяти цю страховку на подорож. А, якби там, знову ж таки, ваш статус не має значення. А, тому я думаю, що абсолютно не бійтеся і беріть цю страховку, якщо ви хочете. Що вона покриває, це інакше. Є а, страховка на подорож, яка покриває тільки медичні, наприклад, так як я сказала, ті, хтось їде на лижі, зразу таки згадують, що ой, є ж така страховка, напевно, треба взяти. Тому що, пам'ятаєте, якщо ви маєте ж медичну страховку від штату Ілліной, то, скоріше за все, в штаті Колорадо, вона вам не допоможе, якщо з вами там щось станеться. Просто вам такий, як то кажуть, hint-hint, в Америці є така річ, що не дуже сильно люблять покривати страхові випадки, які стаються в інших штатах. А якщо ж інший є вид страхування на подорожі, наприклад, там щось помінялось, ви навпаки захворіли і не змогли поїхати, щоб не пропав ваш готель, щоб не пропав ваш Airbnb, щоб не пропали ваші квитки, тобто тоді можна покрити ці витрати. Люди інколи беруть а, таку страховку на подорож.
А, скажи, чи користується цей вид страхування популярністю?
В американців дуже сильно. Але коли вони їдуть, наприклад, в Мексику, ну, знову ж таки, українці так само.
Американці так.
Раніше а, ті, хто не мали біометричного паспорту, ви чудово це знаєте, коли ви їдете в Європу, ви зобов'язані показати, що ви маєте страховий поліс медичний на, мені здається, на п'ятдесят тисяч євро чи на тридцять тисяч євро. Тому їх дуже багато робимо. А зараз уже майже всі, слава Богу, отримали біометричні паспорти, тому це не потрібно. Але якщо ви їдете і подорожуєте там кудись, я не знаю, їдете в Таїланд чи там в Мексику і переживаєте, насправді цей страховий поліс на подорож не коштує величезні гроші. Ви можете купити, якщо ви їдете на тиждень, я не знаю, там за тридцять доларів взяти собі. Але якщо щось би там сталося, то вам би це досить сильно допомогло, тому що страховка вам допоможе, вона потім просто повертає гроші. Я сама колись такою користувалася, коли я поїхала в Канаду і мене вкусив бурундучок.
Ого. А цей епізод піде до наших, до наших підписників на Patreon про, іс- про історію з бурундучком.
True story.
А поки що вам хочемо сказати, що страховки взагалі існують для того, щоб їми не користувалися. Ну, якщо так, по, по правді, вони це, це просто just in case, якби це сталося.
Так.
Але краще, краще, щоб цього ніколи з вами не ставалося. Тому оформляйте ту страхівку, яку вам потрібно. І сьогодні ми вкотре довели, що навіть нелегали можуть отримати страхування.
Всі мають право, абсолютно.
Та єдине, що е, страховка на життя, але там, як ви зрозуміли, теж є шляхи, як можна обійти.
<laughs> Ні, там є просто страхові компанії, які візьмуть і тих, хто нелегально, і на це не звертають увагу.
Нехай буде так. Юлія Скуйбіда сьогодні була з нами в офісі. Е, Має а, офіси у нас на радіо є Чикаго, але Юлія має свої офіси в Чикаго, в Норіджі, Керол Стрім. І можете до неї записуватися на консультацію за номером телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Це ми все продублюємо знову ж таки під цим відео. Тому ставте лайк, поширюйте і, якщо маєте питання, звертайтеся.
Звертайтеся і не обманюйте страхову компанію.
Ніколи в житті.
Ніколи.
Дякую.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.